Зараз будемо метелики так.
Ой, диви, щось буде цікаве зараз.
Метеликів, так. Ну, давай отако. Ходіть, напевно, тут друга. Ромашко, ходи з цього крики. Знімаємо скотч.
От так. Отуди засовуємо, так?
Давай, засовуй так.
Отуди. Одну засунули, другу висунули, щоб тут засунути.
Знімай, знімай.
Отак. Давай. Ото в дірочку, в дірочку. Диви, як дівчинка старається. І ти туди в дірочку засовуй. Давай. Підемо інше заняття робити?
Так, зараз тунель.
Зайка.
Так, молодець.
Кукуська.
Давай.
Вау! Ще й музику включили, да? А зараз буде ще й тунель. Залазь. У тебе якісь свої інші плани, чи що?
Доліземо, будемо засовувати.
Вау!
Давай попробуєш подути. А хто спробує подути? Давай. Янка, давай. А, Ромчику. Ого! Такі, такі спробував.
Алісочка,
Ти сьогодні щось всюди і клей попробував, і воду, тако здалеко, добре?
підніми вертольотик і покажи його. Ні, не на кульку, а туди, де ти брала.
Як свічечку подуй, подуй, як свічечку.
Будь ласка.
Сильніше, сильніше, не бійся. Сильно-сильно подуй.
Ще? Бачиш, як вже булька була?
Сильно-сильно подуй.
Ну ще?
Сильно-сильно.
Купа іграшок.
Та да, ну воно ж а дома не менше.
Тут інакше просто.
Бульки-бульки.
І вдома ти можеш гратися скільки хочеш, а тут цілий час щось
Так, так.
Бульки.
заставляють робити. Будуєш, Аліса? А ну ще?
Упала на.
О, класно! Ой!
Молодець. Ух ти, молодець.
Ні, ручка ні, Алісочка.
Ти молодець.
Таким серйозним виглядом.
Ой, умниця.
Ух ти, клас!
Такі милі.
Клас!